Кількадесят юних співаків та танцівників міста стали учасниками обласного фестивалю «Весняні дзвіночки». Музичний конкурс цього року проводився у 19-те. Міський етап відбору конкурсантів проходив на сцені Лозівської гімназії. Школярі та студенти співали пісні, танцювали, грали на музичних інструментах. Їхні виступи оцінювало журі з Харкова, але результатів поки немає. Їх управління у справах молоді та спорту планує оприлюднити протягом квітня. Переможців обіцяють нагороджувати в урочистій обстановці. Вони ж представлятимуть Лозову на обласному етапі фестивалю.
В этом году мы решили провести в Лозовской гимназии для того, чтобы действительно организовать праздник. Это был колоссальный уровень подготовки. Словами не передать, какие были эмоции в зале. Дети потрясающе талантливые. И на этой сцене они совершенно по-новому. Как-то мы их увидели. Каждый из них не то что на 100% постарался, а они раскрывались, наверное, сами для себя еще больше.